Так, порядок денний засідання постійної комісії міської ради з питань управління майном і приватизації, будівництва, архітектури, інфраструктури, благоустрою, надзвичайних ситуацій та засобів масової інформації міста Іршава, третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Шановні депутати, у кожного на руках отриманий порядок денний. Пропоную не зачитувати весь порядок денний, а й по кожному питанню приступати до вивчення голосування. Хто за такий порядок? Поіменне голосування. Дишко Іван Іванович.
За.
Баник Едуард Михайлович.
За.
Шкіра Василь Васильович.
За.
Веждал Андрій Андрійович за. Так, перше питання про розроблення комплексного плану просторового розвитку території населених пунктів Іршавської міської територіальної громади Закарпатської області. Інформує Обдякуник Галина Іванівна.
У нас е, приймається даним проектом рішенням, е, пропонується прийняти рішення про розробку комплексного плану просторового розвитку цілої територіальної громади.
Про розробку чи про уже, ми вже його приймали?
Про розробку, про розробку, так.
А, це лише
У нас, е, згідно останніх змін до чинного законодавства, треба старое було привести у відповідність. Тому ми його викладаємо в новій редакції, повністю нової, а старое скасовуємо.
Хто за те, щоб розробити комплексний план просторового розвитку територіальних населених пунктів Іршавської міської територіальної громади Закарпатської області? Ставлю на голосування. Дешко Іванович.
За.
За.
Баник Едуард Михайлович. Шкіра Василь Васильович.
За.
Веждел за. Четверо за. Так, питання номер два. Про затвердження детального плану території в місті Іршава, вулиця Шкільна, Б Н. Детальний план територіального міста Іршава обмежений вулицею Шкільна для розміщення гаражу. Інформує Обдякуник М І.
Це е, детальний план розроблений з метою спланування території. Це прибудинкова територія по вулиці Шкільна. У дев'ятнадцятому році прийнялося рішення на розробку. До війни проведено стратегічну екологічну оцінку на розсуд комісії.
У нього там є гараж.
Ні, гаражу нема. Лише в дев'ятнадцятому році надався дозвіл.
Тобто дана, да, до, дозвіл надавався ще депутатами попередньої каденції,
То є прибудин... то є прибудинкова територія.
Так, так, так.
так? Земельна комісія як проголосувала?
Утрималися.
Так, пропоную утриматися.
На земельній комісії утрималися, що було, ну, говорено це питання, і то як прибудинкова територія, десь колись було таке говорено, що прибудинкову територію будемо видавати під О С Б Б, щоб не було між людьми суєт, ну, то десь є десь така думка є.
Так. Ставлю на голосування, на голосування е, не за затвердження детального плану, а за те, щоб утриматися від затвердження детального плану. Поіменне голосування. Дишко Іван Іванович.
Утримався.
Утримався.
Баник Едуард Михайлович. Шкіра Василь Васильович.
Утримався.
Вежда Володимир Андрійович утримався. Переходимо до питання номер три. Про затвердження детального плану території земельної ділянки в місті Іршава, <clears throat> у місті Іршава, Пинзеник М М, село Дишковиця, вулиця Українська, дев'ятнадцять. Площа земельної ділянки один гектар.
Це у місті Іршава.
Так.
Там е, розроблявся детальний план з метою зміни цільового призначення із О С
А де то є?
А.
За заправку ОККО в сторону Ілар.
Г у садівництво.
Добре, Андрюха, я лише
То я Іванівна
Земельна ділянка є у
на
відмовляла.
приватній власності.
комісії дам ну, та я тебе перезвоню, добре?
Все у Пензенику у приватній власності, ми йому давали дозвіл на детальний план, тепер ми його затверджуємо.
Я запишу. Ну, видко.
Той?
Угу.
Це тут біля ріки, все, опа, це щось.
Ні, то Ілар.
Це да.
Ставлю на голосування. Хто за затвердження детального плану? Дишко Іван Іванович.
За.
Баник Едуард Михайлович.
За.
Шкіря Василь Васильович.
За.
Веждал за. Четверте питання. Про затвердження детального плану території земельної ділянки в селі Брід, вулиця Центральна, Б Н Балог.
Ваня, не голосуй за це питання.
Там е, у нас е, розробився детальний план з метою зміни
Ото на сесію.
Що, що радить?
цільового призначення із О С Г у землі для будівництва та обслуговування
Є питання у когось? Чи ставите на голосування?
Ні.
житлового будинку.
Четверте, це ж ставлю на голосування про затвердження детального плану.
Винось на голосування.
Дишко Іван Іванович.
За.
Баник Едуард Михайлович.
За.
Шкіра Василь Васильович.
За.
Веждал Андрій Андрійович за. Переходимо до питання номер п'ять. Про затвердження детального плану території земельної ділянки в селі Лоза, Фірцак, Ю Д Заріччя Миру тридцять шість. Детальний план території земельної ділянки площею нуль тридцять три га за адресою Закарпатська область, Хустський район, село Лоза. Марина Іванівна.
Е, Зміна цільового призначення із О С Г в землі для розміщення та експлуатації будів... е, будівель з транспорту.
Землі транспорт.
Тобто для збільшення надходження податку земельного в міський бюджет.
Так, податків. Так.
Ставлю на голосування. Хто за затвердження детального плану? Дишко Іван Іванович.
За.
Баник Едуард Михайлович. Шкіра Василь Васильович. Веждел за. Шосте питання. Про затвердження детального плану території земельної ділянки в селі Брід, урочище Бубново, Ломага В В. Детальний план території земельної ділянки площею нуль двадцять га.
Зміна цільового призначення із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у землі для індивідуального садівництва.
Ставлю на голосування за затвердження детального плану. Дишко Іван Іванович.
За.
Баник Едуард Михайлович. Шкіра Василь Васильович.
За.
Веждел за. Сьоме питання. Про затвердження детального плану території в селі Лоза, урочище Терники, Дишко Каріна Іванівна.
Е, Це зміна цільового призначення із земель, там три земельні ділянки, із паю та фермерського господарства в землі для транспорту.
Так само для збільшення надходження податку.
Надходження, так.
Хто за затвердження детального плану? Дишко Іван Іванович.
За.
Баник Едуард Михайлович. Шкіра Василь Васильович. Веждел за. Восьме питання. Про затвердження детального плану території міста Іршава, вулиця Карпатської Січі, Б. Детальний план території на земельну ділянку орієнтовно площею нуль вісімдесят га, адреса міста Іршава, вулиця Карпатської Січі, Б. Для будівництва, обслуговування будівель торгівлі.
Дана земельна тери- е, ділянка включена
Ну, і це...
Та є в камеру, де вона?
до переліку, включена до переліку.
І, е, дивіться, це та, і це ми затверджуємо детальний план і даємо дозвіл на виготовлення проєкту відводу.
Це, тобто, земельна ділянка готується для аукціону, для продажу.
Да, да, да.
Так, на земельних торгах.
Затвердження детального плану та дозвіл на виготовлення проекту його.
Так, ставлю на голосування.
Та не проти, не проти.
Чекайте, не знаю.
То між Хомом і між мебельною спереду, е, передня, передня частина.
Це я так роздрукувала. У мене є кольорові.
О, коротше, вище, вище низько.
Мебельна і між Хомом права нараз сторона.
А,
Да.
Да, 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 да.
там вісімдесят сотки?
Мож?
Да.
Можеш класти, Едуард Михайлович, на голосування? Ставлю на голосування за затвердження детального плану. Дашко Іван Іванович.
Да.
Барик Едуард Михайлович.
Да.
Шкіра Василь Васильович. Василь Васильович, за. Є ще якісь доповнення, питання різне? Ні? Дякую всім за роботу.